Без упаковки продукти псуються дуже швидко, але кришки від контейнерів не універсальні і часто губляться, а фольгу чи плівку доводиться купувати знову і знову. Рішення є. Набір силіконових кришок «Свіжість Плюс» збережуть свіжість продуктів і страв надовго, а ціна усього від 99 гривень. «Свіжість Плюс» – це універсальні багаторазові кришки, які забезпечують герметичний захист. Просто розтягніть кришку і готово. Плівка чи фольга на таке не здатні. Унікальний харчовий силікон розтягується утричі, і будь-яка ємність буде надійно закрита, без протікання, без зайвого повітря, а свіжість готових блюд та продуктів збережеться набагато довше. Каструлі, банки, контейнери, тарілки, кришки підлаштовуються під будь-який посуд, не займають багато місця та легко миються. І на відміну від фольги та плівки, прослужать вам довгі роки. А на кухні та в холодильнику буде ідеальний порядок. Це супер рішення для поїздок, пікніків, обідів на роботу. Практично та герметично. Замовляйте універсальний багаторазовий набір силіконових кришок «Свіжість Плюс». Усього від 99 гривень. Телефонуйте.